Вітаємо! Знайомтесь, якщо ви ще не знайомі. Веселий і дружній, пустотливий, галасливий, допитливий і амбіційний, неповторний, найкращий 4-Б клас. Поки що. Свято останнього дзвоника.
Зібрались дружно ми на свято, хвилюємось, як перший раз, друг другу, щоб удачі побажати і перейти у п'ятий клас.
Ми закінчуємо четвертий клас, у кожного радісна усмішка сяє. Всі добрі, веселі, радійте за нас. Ми переходимо у п'ятий клас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього для всіх нас буде п'ятий клас.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий вже став для нас, ти повернемося не раз думками в наш четвертий клас.
Разом ми завжди ділили наші радість і печаль. Ми так рости завжди спішили. Тепер прощатись дуже жаль.
З малят ми підлітками стали, і розставатися пора. Недавно ми в садку гуляли, стрибали посеред двора.
Але сьогодні це вже згадка. На все своя пора і час. І це гніздечко — рідна хатка, що зігріває щиро нас.
Хоч сьогодні в нас і свято є лише одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий, розлучатись дуже жаль.
Ми були смішними малюками, коли зайшли у перший клас, коли дали зошит з олівцями, за парти посадили перший раз.
До успіхів було далеко, нам заважали балачки, і виявилось, о, нелегко писати палички і гачки.
Першу прочитану книгу і перше написане слово, першу класну годину і друзів найперше коло.
Як були ми ще малими, всі казали малюки, а тепер не малюки ми, ми тепер випускники. Вже позаду початкова школа, перейшли у п'ятий клас. Хай приймає старша школа у свою сім'ю і нас.
Наш директор схвильований дуже. Як кажуть в народі, всьому голова. Вікторія Вікторівна не байдужа. Як вона скерує, так і підуть діла.
Всі завучі школи замісники, надійна команда помічники, розумні й мудрі, круті й ділові, як всесвіту давнього ті три кити.
Як довго ми чекали цього свята, здавалося, що радості не буде меж. І ось прийшло останнє в школі свято, та радості нема і сміху теж.
Та хочеться дуже багато сказати і щастя в житті побажати без меж.
Але найпалкіші слова нині вам, рідним, улюбленим учителям.
Щоправда, ми дуже всі хотіли, щоб вчителі всі разом захворіли.
Щоб Ольга Валентинівна забула про урок, щоб швидше пролунав останній дзвінок.
І щоб про домашку вона забувала, і щоб перерва годину тривала, і щоб на урок хвилин 10 вистачало.
Щоб наш коханий класний керівник десь полетів на острів та й зник.
Сьогодні день, останній день прощання. Пробачте нас за ці бажання. Ми хочемо, щоб ви були здорові, всі дні були яскраві, кольорові.
Шановна Ольго Валентинівна, мила школо, дякую вам за підтримку, тепло та знання. Моє серце буде назавжди з вами.
Шановна Катерина Василівна, хоч інколи ми пустуни маленькі і часто здіймаємо галас і сміх, та ми так тягнемось до вас, немов до неньки. І знаємо, що любите ви нас усіх.
Шановна Юлія Володимирівна, ви були до нас добрі й терплячі, наче мама були нам малим. І любов ваша щира і гаряча зігрівала нам сердечко всім.
Шановна Марина Петрівна, за нас ви будьте певні, хоч ми рухливі і шумні, зате розумні й чемні.
Ах, Юрій Зіновійович, даруємо вам квіти за розуміння і серце відкрите. І сподіваємось, нас і надалі співів уроки чекають цікаві.
Хай поруч з вами будуть ті, хто вогник світлий в грудях має.
Хай з вами будуть ті, хто робить вас хоч трішечки щасливим.
Дорогенькі мої, хай нові предмети будуть легкими, як наша розминка, а контрольні роботи не страшніше за стрибки через скакалку. Не забувайте зарядку та гарний настрій. Люблю!
Нехай ваші мрії збуваються. Бажаю вам натхнення та невичерпної енергії.
Любі діти, хай у важку хвилину з вами буде рядом поряд той, хто скаже: "Я завжди з тобою".
Хай з вами будуть ті, чиї серця наповнені любов'ю.
Любі діти, нехай завжди з вами поруч будуть ті, хто по-справжньому любить, вірить у вас і підтримає.
Хай завжди з вами будуть ті, кому спокійно можна довіряти. Ті люди, в кого завжди на меті надіятися, вірити, кохати. Дорогенькі діти, погляньте в очі своїх батьків. Вони сяють щастям, але десь в глибині тривога, бо попереду у вас велика дорога.
Прийміть наш букет із пошани й любові, батьки наші рідні, бувайте здорові!
Як з вами ми уроки вчили, читали і лічили, писали з вами твори вдома. І як встигали ми, це невідомо.
Та хочеться ще готувати їсти, білизну прати, місити тісто.
Нести домашньої турботи, робити ще й свою роботу.
Без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жартів, і без свого родинного тепла.
Шановна Ольго Валентинівно, Спасибі вам за чуйне серце, за вашу велику працю, за величезний внесок у розвиток та виховання наших дітей в цей нелегкий час. Дуже вдячні вам за любов, мудрість, терпіння, за віру в кожну дитину. Бажаємо вам міцного здоров'я, спокою в душі, тепла і добробуту в вашій родині. Дітки, а вам бажаємо не бійтеся відкривати двері до нових знань, будьте дружніми, неодмінно домагайтеся великих успіхів.
Ростуть нехай із вас зірки, здорові будьте та старанні.
Бажаємо успіхів в навчанні, у спорті, в дружбі і в житті.
Підкорюйте нові вершини вдало. Будьте допитливими, амбіціозними, неповторними, найкращими.
Нехай попереду чекають дивовижні пригоди, наснаги, нових прагнень і надій.
Будьте допитливими, працьовитими і завзятими. Впевнено рухайтесь далі. Бажаю добрих мрій завжди. Нехай вдається все і навіть більше.
Бажаю вам бути радісними і добрими. Хай світлим буде завжди для вас небокрай.
Великих вам звершень, нових знань та успіхів попереду.
Бажаю підтримки друзів і вірте в свої сили.
Ви унікальні та неповторні. Бажаю вам невичерпної енергії, натхнення і наполегливості. Нехай ваша подорож буде цікава та радісна. Будьте веселими та дружніми.
Нехай вдається все і навіть більше. Пам'ятайте, ви унікальні і неповторні.
Для себе ви багато вже відкрили, до знань зробивши крок дуже значний. Четвертий клас ви всі вже закінчили, тож час відсвяткувати випускний. Вітаємо і зичимо терпіння, наснаги, нових прагнень і надій. У кожного було щоб розуміння, що школа – це колиска світлих мрій.
Здається, що то було так давно, як в перший клас батьки вас привели. І було так привітно і тепло від ваших добрих, щирих слів. Я вчила вас писати і рахувати, я вчила вас любити і дружить. І час прийшов вас далі відпускать, але завжди я буду вас любить. Невтомним бути у досягненні мрій. Багато навчайся, кожній миті радій. Завжди пам'ятай, що життя – це знання. Це ноша величезна, але дуже легка. Мої любі діти, шановні батьки, шановні родини, закінчилося навчання в початковій школі. За цей час ми з вами були не тільки дітьми, батьками й вчителем, ми стали родиною, маленькою родиною, але дуже міцною родиною. Я дуже вдячна вам за всі теплі, щирі слова, за ваші емоції. Дітки, я вам хочу побажати, що не бійтеся нового. Йдіть вперед сміливо і наполегливо. Пам'ятайте, що ми з вами вже багато чого навчилися, багато чого впізнали. Йдіть далі, не розгубіть це надбане, не загубіть вашу жагу до нового, не загубіть ваші бажання. Піднімайтеся все вище і вище. І пам'ятайте, наприклад, як Аліса казала, щоб стояти на місці, треба бігти на декілька кроків вперед. Я бажаю вам знайти кожному цю арфочку. Пам'ятаєте розповідь про павучка і місячну арфу? І пам'ятайте, що ви кожен і кожна унікальні, як сніжинка. Вірте в свою унікальність, вірте в свою неповторність. Я кожного з вас люблю, я кожним з вас пишаюсь і вірю в ваше велике, добре, світле майбутнє. З вами назавжди Ольга Валентинівна. Дякую, до побачення.